Також в стосунках має бути і негативний зворотній зв'язок. Негативний зворотній зв'язок – це критика. І багато хто критики уникає, бо вважають, що критика призводить до сварок, до погіршення відносин. А насправді важливість критики полягає в тому, що вона показує нам, що пішло не так в стосунках, над чим варто попрацювати, щоб підвищити якість цих стосунків і рівень задоволення ними. А до сварок і погіршення відносин призводить форма, в якій ми звикли надавати критику. Це, як правило, звинувачення партнера, що містить агресію, образу. Це і є головна помилка. Щоб не припускатись її, варто навчитись надавати критику в ненасильницькій формі. Ненасильницька форма спілкування містить в собі такі три пункти. Перше – це факт, друге – свої відчуття і третє – прохання. І приклад, як не варто робити. Мене дратує, ти постійно запізнюєшся. Тут ми чуємо лише агресію і звинувачення. Як це перевести в ненасильницьку форму? Перше, називаємо факт. Ти сьогодні запізнився більш ніж на 15 хвилин і не попередив мене про це. Друге, свої відчуття. Мене це обурює, я відчуваю зневагу, у мене погіршується настрій. Третє, прохання. Будь ласка, наступного разу приходь вчасно, я тебе прошу. А якщо ти запізнюєшся, попередь мене про це заздалегідь. І тоді ми надали негативний зворотній зв'язок, але без образ, без звинувачень і без агресії. А це сприятиме тому, що партнер з більшою вірогідністю дослухається до ваших потреб, ніж коли просто чує агресивне звинувачення.